Добрий день! Сьогодні ми будемо вивчати тему хімічні формули речовин. Хімія вивчає речовини, з яких складаються різні предмети, тіла, які ми використовуємо в повсякденному житті. Речовини можуть складатися із різних частинок. Є речовини, які складаються із атомів, наприклад, алмаз із атому карбону. Є речовини, які складаються з молекул, наприклад, вода H2O. Є речовини, які складаються із іонів, наприклад, кристали солі, натрій, хлор. Найпростішим будівельним матеріалом є атоми. Атоми, коли сполучаються одне з одним, то утворюють молекули. Молекули складаються ось із декількох атомів. Наприклад, ми вже вивчали молекули кисню О2, молекули азоту N2. Тут молекули невеликі, вони складаються лише із оксигенів, лише з нітрогенів, тобто один хімічний елемент. У такому вигляді існує речовина в природі. Тобто атом оксигену, він не може літати в повітрі сам. Він обов'язково об'єднається в молекулу, об'єднається з іншим атомом. Або утворить якісь інші молекули, у яких уже декілька хімічних елементів, наприклад, молекула води. Тут уже і оксигени, і гідрогени є, чи молекула вуглекислого газу, карбони і оксигени. Є молекули такі маленькі, а є величезні. Наприклад, ось у вас модель молекули сахарози – це молекула цукру, яка складається із 12 карбонів, 22 гідрогенів і 11 оксигенів. Ось такий запис – це є хімічна формула речовини. Це такий найпростіший запис частинки, з якої складається речовина. Для того, щоб ми вміли ці хімічні формули писати і читати, то перш за все ви повинні знати хімічні елементи, їхні символи і назви, українські назви і які вони прості речовини утворюють. Тобто, що таке проста речовина? Це та, яка складається з одного хімічного елемента. Гідроген, він не буде сам літати в повітрі, він обов'язково утворить речовину H2.
яка складається з двох гідрогенів. Але якщо треба, можна використати гідроген і утворити воду чи якусь кислоту, наприклад. Там він уже піде на утворення складної речовини, але сам він не буде. Тому є ось така табличка із простими речовинами. Переходимо тепер до самих хімічних формул. Тобто хімічна формула – це умовний запис складу речовини, з чого складається речовина з використанням символів. От візьмемо символ гідрогену H. H сам не буває, ми вже говорили, що він об'єднується у два атоми об'єднуються у молекулу, і нам треба це показати, я пишу індекс. Це є хімічна формула. Але для того, щоб далі ми будемо вчитися складати рівняння, треба ще використовувати коефіцієнти. Тому я відразу вам сюди пишу і коефіцієнти, щоб ви навчилися їх читати. І підпишемо, тобто, що це за частини. Це коефіцієнт, велика цифра перед молекулою, коефіцієнт, це символ, це індекс. З допомогою символа, індексів ми можемо писати, з чого складається речовина, її найпростішу частинку. І от тепер будемо розбирати. Наприклад, коли я напишу просто H, мені треба визначити, це атом чи молекула. Ну, якщо він один, то це завжди атом. Атом, один атом гідрогену. Якщо я напишу із коефіцієнтом 2H, перше, тут знову ж таки це атом гідрогену, але їх два. Два атома гідрогену.
Якщо я напишу H2, то цей індекс вже показує, що це молекула, що ці два гідрогена об'єдналися, і це одна молекула. Ця речовина є, вона називається водень, це такий газ, який є, з якого складається сонце, тобто це одна молекула водню. Схематично я вам напишу ось так. Наприклад, один атом гідрогену, два окремих атома гідрогену, а тут уже одна молекула водню, яка складається з двох атомів гідрогену, які об'єднані разом. Тому ми можемо дописати, яка складається з двох атомів гідрогену. І наступний запис 3H2. Перше, я визначаю, це атом чи молекула. Якщо тут є індекс, це молекула. Молекула має назву водень. І їх три молекули. Три молекули водню. Схематично це буде виглядати ось так. Раз, два, три. Тобто атоми – це наче запчастини Лего, які ми використовуємо, щоб утворити молекули. Три молекули водню. Раз, два, три, які складаються із шести атомів гідрогену, але вони ось так об'єдналися по два. Для того, щоб читати формулу, бачити і розуміти її, треба знати якісний і кількісний склад молекули. Якісний склад молекули – це з яких елементів вона складається.
Складається. Наприклад, візьмемо таку кислоту, яка дуже сильна, ви пізніше будете її вивчати, перхлоратна кислота. Коли ви бачите цю формулу, вам, по-перше, вчиться їх читати H, хлор, О4. Деякі елементи читаються скорочено, якось H, О, а деякі так і читаються хлор. Ця молекула складається із гідрогену, називається хімічний елемент гідроген, хлор, оксиген. Гідроген, хлор, оксиген. Тобто три хімічних елемента. А якщо більше, ніж один хімічний елемент, це вже складна речовина. Тому це складна речовина, бо тут аж три різні хімічні елементи. Нам не цікаво, скільки їх атомів. А от кількісний склад. Ну, молекули, давайте запишемо, молекули. Це скільки атомів кожного елемента. Наприклад, P2O5. Хімічні елементи фосфор і оксиген. Це зараз я вам сказала якісний склад. Два елемента – це значить складна речовина. А ось скільки їх показують індекси. 2 фосфора, 5 оксигенів. 2 атома фосфору, 5 атомів оксигену. Наприклад, візьмемо трішечки складнішу формулу: алюміній НО3 тричі. Цю речовину не можна назвати молекулою. Я вам говорила, що деякі речовини складаються з іонних сполук, пізніше ви будете вивчати. Тому можна використовувати загальну назву для молекул і для іонів, поки ви ще не навчилися їх відрізняти. Формульна одиниця. Тобто це ось найпростіша формула, яку ми зараз і вивчаємо. Найпростіша формула речовини.
Хімічні елементи – алюміній, нітроген і оксиген. Перший – алюміній. Біля нього нічого не написано, немає індекса. Це означає, що він один, тому що він вже ж написаний, одинички не ставлять, щоб формула не була такою складною. Тобто один атом алюмінію. Наступний нітроген. Біля нього теж нічого не стоїть, але він є. Тобто один нітроген, але його взяли в дужки, цю частинку, і написали тричі. Тобто один нітроген три рази повторюється. Його буде три атома нітрогену. І наступний елемент оксиген. Біля нього стоїть трієчка, тобто три атоми оксигену три рази повторюють. Тому виходить 9 атомів оксигену. Тут треба перемножити. Якщо би ми написали складніше, то ця формульна одиниця, вона би мала такий вигляд. Алюміній НО3. Три рази вона повторюється, ця НО3. Формула, ну, складніший запис. А ми намагаємось максимально спростити. Тому ми беремо ці НО3 у дужки, пишемо тричі. І читається, якщо просто без дужок, то в називному відмінку ось НО3, так і читається. А коли в дужках, то ми читаємо тричі, двічі. Якщо вже 4, то 4 рази, 5 разів. Тобто такий запис так читається.